Про події війни говорить СтратКом. Боєприпаси, засоби П П О та дрони. Ці три теми стали головними під час двадцятої зустрічі контактної групи з питань оборони України, яка відбулася на базі повітряних сил С Ш А «Рамштайн». За повідомленням Міністерства оборони України, дуже велика кількість країн заявила про пакети допомоги, в які входять боєприпаси різних калібрів і, в першу чергу, снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ятдесят два міліметри. Іншим важливим пунктом порядку денного зустрічі стала П П О. Партнери запевнили в подальшому наданні більшої кількості ракет для наших систем протиповітряної оборони. Як зазначив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, небо над Україною належить українцям, тому наше спільне завдання – забезпечити перевагу Україні в повітрі. У цьому контексті учасники були поінформовані, що заходи з підготовки еф шістнадцять ідуть чітко за планом. Допомогти закрити наше небо мають еф шістнадцять. Ми активно працюємо з усіма залученими партнерами – С Ш А, Данія, Бельгія, Нідерланди, Румунія та іншими, щоб літаки були в Україні якнайшвидше, повідомив під час засідання контактної групи з питань оборони України міністр оборони України Рустем Умєров. Ще одним важливим питанням «Рамштайну» стали дрони. До дронової коаліції приєдналися декілька нових країн та зробили внески. Перші результати цієї коаліції – конкретні дрони, які очікують в Україні в кінці березня. Коаліція опрацьовує можливість інвестування в українських виробників дронів, йдеться в повідомленні Міністерства оборони. Про підсумки «Рамштайну» у вечірньому зверненні розповів президент України Володимир Зеленський.
Будуть нові оборонні пакети, зокрема дефіцитна артилерія. Нові держави приєднуються до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів. Дякую усім. Звичайно, залишається незмінним пріоритет щодо П П О, РЕБ та дронів. Дякую усім країнам, які реально працюють, щоб цей наш пріоритет був наповнений відповідним змістом. Українські дрони вже дають сильні результати. І маємо значно зміцнити міжнародний компонент співпраці. Фронт повинен відчути наше посилення щодо дронів. Я вдячний усім учасникам «Рамштайну» і Сполученим Штатам, міністру Остіну за лідерство.
Президент окремо подякував Німеччині за внесок у підтримку України. В день ювілейної зустрічі у форматі «Рамштайн» міністр оборони Німеччини оголосив про надання чергового пакету допомоги Україні на суму в п'ятсот мільйонів євро. Також із запасів Бундесверу буде передано десять тисяч артилерійських боєприпасів. Окрім того, буде поставлено сотню броньованих машин для піхоти і стільки ж транспортних машин. Ці постачання наразі не конкретизовані ані за назвою озброєння, ані за строками. Високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель запропонував країнам-членам Євросоюзу майже всі доходи від використання активів Росії в Європі, дев'яносто відсотків, спрямувати на підтримку України, а саме на закупівлі для неї зброї. Решту десять відсотків Він пропонує передати до бюджету Є С і використати їх для підвищення потужності української оборонної промисловості. Важливо зауважити, що пропозиція полягає у використанні прибутку від активів, що зберігаються в Європі, а не самих активів. Це може приносити близько трьох мільярдів євро щорічно. Нагадаємо, що майже сімдесят відсотків всіх російських активів, знерухомлених на Заході, зберігаються в бельгійському центральному депозитарії цінних паперів Євроклір. Мова йде про різні цінні папери та готівку Російського центрального банку. Їх еквівалент – сто дев'яносто мільярдів євро. Я з нетерпінням очікую на швидке ухвалення рішення Європейською радою. Це продемонструє єдність та відданість Є С підтримці України та її народу, написав глава європейської дипломатії. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та вісімдесят шість авіаційних ударів, здійснив сто чотирнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Куп'янському напрямку ворог здійснив десять безуспішних штурмів позицій сил оборони в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Оріхівському напрямку ворог шість разів атакував позиції наших захисників у районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили сім атак противника в районах населених пунктів Предтечине, Кліщіївка, Біла Гора Донецької області. На Авдіївському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили тринадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного, де ворог за підтримки авіації двадцять дев'ять разів намагався прорвати оборону наших військ.
Втрати ворога за добу становили сімсот окупантів, дев'ять танків, дев'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем. У першому півріччі поточного року Міністерство оборони відкриє двадцять сім центрів рекрутингу в обласних центрах та великих містах. Про це повідомив уповноважений Міністерство оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець на відкритті рекрутингового центру в Запоріжжі. Центри працюватимуть як консультативно-інформаційні офіси, які за необхідності здійснюватимуть супровід зарахування охочих вступити до сил оборони. Там громадяни зможуть отримати інформацію про вакантні посади в українському війську та консультації щодо усіх питань. Тут надаватимуть прості відповіді на такі питання: які є частини, які є посади в частині, де я буду служити, чи буде враховано мій фах, мій досвід, мій стан здоров'я. Ми зробили цей процес максимально прозорим і зрозумілим і будемо розширяти географію, зазначив уповноважений Міністерства оборони. Як зауважили в міністерстві, наразі найбільший запит спостерігається на операторів Б П Л А, водіїв-механіків, медиків, фахівців сфери ай ті.
У Лас-Вегасі завершилися міжнародні спортивні змагання United States Air Force Trials дві тисячі двадцять чотири серед ветеранів війни та поранених військовослужбовців. Українська національна збірна виборола рекордні сімдесят шість медалей – сорок чотири золотих, двадцять срібних та дванадцять бронзових. Найбільше нагород наші воїни здобули у змаганнях з плавання та веслування. Ніхто не очікував, що ми виборемо настільки велику кількість медалей. Від усіх учасників збірної хочу подякувати тренерам, які зробили з нас команду. Спорт – це приклад для тих, хто отримав поранення та не розуміє, як бути далі, наголосив капітан національної збірної України Юрій Гапончук. Як зазначив В О міністра у справах ветеранів України Олександр Пархун, участь є важливою не лише як спортивна подія, а й як потужна ветеранська дипломатія та показник нашої національної стійкості. Це наш спосіб сказати світу, що український народ сильний духом, незламний та готовий до нових перемог. Ми пишаємося кожним нашим ветераном, який продовжує боротьбу вже на спортивних аренах світу. Спортивна реабілітація – це один із пріоритетних напрямків, що буде і надалі розвивати Мінветеранів, заявив він. Нагадаємо, у змаганнях United States Air Force Trials брали участь тридцять українських ветеранів та військовослужбовців із пораненнями. Вони змагалися в одинадцяти адаптивних видах спорту, зокрема плаванні, велоспорті, баскетболі на візках. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.